Всім привіт! Запчастини для оприскувачів навісних та прицепних, а саме кришка бака. Кришечка йде від виробника Марцепласт. Польський виробник, дуже гарна якість кришки, вона йде не на півоборота закривання, а йде на різьбі. Ось отак вона закручується. Ось, бачите, йде на різьбі, бо ті йдуть, що на півоборота, люди жалуються на них, що не тримають. Ця йде на різьбі. Ось так вона виглядає. Зараз вам покажу параметри її. Поміряю, ось дивіться, вона йде чотирьохсотка. По ободку ось так. Вона йде, ось так, якщо по ободку міряти, вона йде сорок п'ять з половиною сантиметрів. Ось так. А саме посадочне місце, яке входить в бочку, в отвір, зараз вам покажу. Ось іде сорок один і два, щось таке. Ось так вона виглядає. Також і всі інші запчастини для навісних та прицепних оприскувачів. Кого буде цікавити дана кришка бака або якісь інші запчастини, звертайтеся за номером телефону за детальнішу інформацію. Всім гарного дня!